Київ, 24 грудня 2024 року. Всеукраїнська профспілка захисників України зробила ще один крок на шляху розвитку співпраці з галузевими профспілковими організаціями. Голова профспілки Сергій Бизов зустрівся з представниками профспілкової організації Державної прикордонної служби України, профспілки атестованих працівників органів внутрішніх справ України та профспілки всеукраїнських профспілок працівників Міністерства внутрішніх справ України. Основна мета зустрічі – підписання меморандуму про співпрацю. Вітаючи присутніх, Сергій Бизов зазначив, що профспілка – сучасна та динамічна організація, яка у своїй діяльності впроваджує позитивний міжнародний досвід, об'єднує найбільшу кількість захисників України, спортсменів і працівників сфер та визнана професійною спільнотою військовослужбовців. А спільні дії профспілок відкривають додаткові можливості.
Консолідувати сили в захисті трудових прав, соціальних прав наших працівників.
До слова, фактично профспілкові організації співпрацюють між собою вже тривалий час і вже є позитивний результат. Та аби він був більш дієвим, виникла ідея об'єднати зусилля і скоординувати дії.
Ідея була більше профспілки МВС. У них ця ідея давно витала, але ми змогли якби цю ідею, скажімо так, трохи оживити і також якби разом з колегами якби об'єднати наші зусилля. Тому що ідея без конкретних дій – це завжди лишається просто ідеєю. Тому я сьогодні з великою гордістю і радістю говорю, що профспілки МВС разом з профспілкою захисників України сьогодні створюють єдиний монолітний спільний представницький орган.
Над текстом меморандуму профспілчани працювали не один день. Потрібно було врахувати усі пропозиції сторін для досягнення мети.
Основною метою і основною ціллю це є меморандум про співпрацю щодо соціального захисту прав людини. Неважливо, це працівник, військовослужбовець, поліцейський, член родини або ветеран.
Так, ми міняємося.
Там є.
Меморандум підписано, розпочато новий відлік часу, який має прискорити вирішення нагальних проблем і подолання тих викликів, які сьогодні є в Україні.
Найбільший виклик на даний час – це війна. Це однозначно. І наші профспілчани приймають безпосередню участь у цій війні. Вони безпосередньо перебувають на лінії зіткнення, І забезпечують охорону громадського порядку в регіонах, де відбуваються військові дії. Основні заходи, в принципі, направлені на їх захист, на допомогу їм в матеріально-технічному забезпеченні, на пропозиції щодо удосконалення законодавства України з цього приводу.
В межах співпраці сторони, зокрема, домовилися в першу чергу працювати над впровадженням дієвого механізму щодо захисту прав людини.
На жаль, ми на сьогоднішній день стикаємося з практикою знищення прав працівників, і який знижує не тільки можливість працювати, а можливість захистити себе на цьому правовому полі, своїх права на заробітну плату, на лікування, на ту ж освіту, тому що в трудовому законодавстві взагалі передбачено підвищення кваліфікації за рахунок роботодавців. Цього ми не бачимо. Ми не бачимо підвищення заробітної плати, ми бачимо підвищення податків.
Антоніна Птиця, яка понад 22 роки очолює профспілкову організацію Державної прикордонної служби України, говорить, що трудове законодавство України вже понад 30 років потребує суттєвих змін, особливо в частині встановлення порядку нарахування роботодавцем виплат працівнику за шкідливі умови праці. Відповідні пропозиції щодо змін до Трудового кодексу профспілкові організації вже подали на розгляд Кабінету міністрів України. Також лідери профспілкового руху переконані, що слід вже сьогодні думати про соціальну адаптацію захисників і захисниць в період після воєнного часу.
Багато напрямків. Один із них – це реабілітація і відновлення тих, хто захищали нашу країну, вже мобілізовані. Тому до цього треба готуватися і готуватися дуже серйозно і дуже потужно. Я думаю, що ми з представниками захисників ми це втілимо в життя.
Голова Федерації профспілок України Григорій Осовий прийшов привітати колег і висловив сподівання, що подальша співпраця профспілкових організацій стане плідною, а її результат буде позитивним як для суспільства, так і для держави.